Лежать малюночки на столах. Ви в групках радитеся і завдання визначити назву фразеологізму, походження і добрати до нього синонім. Радимось, дітки, радимось, обговорюємо. Так, підносимо руку. Яка групка, діти, готова? Підносимо руку. Ваша групка, так. Марія, нічого не пишемо, ми підносимо руку. Так, будь ласка, пояснюємо. Береш малюнок, Марія.
Ми думаємо, що на цьому малюнку, що цей малюнок відповідає фразеологізму «біла ворона». Е, Фразеологізм походить з народної мови і означає людину, яка відрізняється від інших.
Будь ласка, йди на дошку приклей. Добре, наступний. Вова, можемо пояснити? Ірочка, поясни. Цей фразеологізм
Цей фразеологізм має назву
має назву Танталові.
Танталові муки. Він походження з міфологічні.
Походження, діти. Міфологічне. Так. А синонім?
Синонім недосяжна мрія.
Мрія. Нездійсненна, недосяжна мрія. Добре, Ірочка, йдемо до дошки. Поряд, рівненько. Поряд, рівненько. Отак давай. Тут. Читаємо рівненько. Так. Наступна групка. Настя, готові?
Ми вважаємо, що на, на цьому малюнку на цьому малюнку зображено ем, ахіле, е, фразеологізм Ахіллесова п'ята.
Покажи, покажи. Фразеологія. Фразеологія.
Синонімічне значення вразливе місце.
Так.
Походження з, з давньогрецьких міфів.
Так, все правильно. Іди, Настя. Так. Наступний. Наступний я бачила. Так, виходь до мене, показуємо діткам.
На, на, на цьому малюнку зображений фразеологізм «Лебедина пісня», народне походження, синонім «остання справа».
Юра. Все правильно. Добре. Читаємо. Так, ваша група, Юра. Ти хочеш розказати? Віталік?
Угу.
Будь ласка.
Цей, фраза, цей фразеологізм називається «крокодилячі сльози».
Так.
Походить він з народної творчості.
Так.
Е, синонім «несправжні сльози».
Не справжні, штучні, роблені, так? Картинка.
Так, ще є малюночок? Є. Будь ласка, Таня.
Е, на цьому малюнку зображено медузу горгону. Походить з міфологічного
Фразеологізм походить.
фразеологізм походить з міфологічного е, значення.
Має міфологічне походження.
Логічне знач... походження.
Синонім.
Синонім неприємна людина.
Так, або, як Ася казала, зло.
Або зла.
Правильно, йди, читай. Так, діти, добре. А тепер тема уроку наша яка? Прочитай, Юра, тему уроку. Юра, прочитай тему уроку. На дошці написано, Юра.
Прислів'я і при- приказки, крилаті вирази, афоризми як різновид фразеологізму.
Афоризми як різновид. Так, добре. Ваше завдання, діти, в групках я даю.